Так чи інакше, шукаючи способи до цивілізаторської діяльності, до того, щоб допомогти якимось не просто одиницям, а відчутним, значним в всіх смислах того масам народу Русі України усвідомити свою спадщину і стати на праведний шлях. Я, зокрема, так чи інакше порадив деяким людям робити дещо праведне. Історія була взимку, коли, в принципі, я не займався ні одним сильно, ні іншим. Я повідомив їм, що їм слід стати на шлях духовного розвитку і, власне, робити праведні дії, а не заглиблюватись в знання, в якісь там веди, щось таке. То все по ходу діла, якщо вони якби самі зберуться з мозгами і конкретно зрозуміють, для чого саме їм в житті їхньому воно треба. Тобто, чи для особистого використання, чи може хтось з них захоче конкретно себе посвятити, щоб бути викладачем, наприклад, писемності. Ну, і за таких умов я готовий далі їх навчати. За інших умов я пропоную їм лише найголовніше, тобто можливість священного служіння, можливість здійснення праведних дій в ім'я розвитку людства во славу Русі України. І, ну, щось вони пробували, щось не пробували, але так чи інакше спостерігаю між ними суперечку, тупу суперечку, яка не має ніякого смислу, на яку вони відволіклись замість того, щоб займатися ділом. Суперечка була стосовно того, чи є Всевишній, як це можна перевірити, як перевірити там точність тих чи інших глибоко теологічних, космогонічних, ведичних знань. Я на це все дивився і розумів, що, на жаль, вони мало що зрозуміли з того, якби що їм дано. Я їм запропонував шлях в принципі, істинний шлях, найголовніший, найпряміший, тобто здійснення священної діяльності, яка важлива для подальших віків. І якби вони не тратили свій час на зайве, ну і якщо вони, тому що вони так, в принципі, якби і не зробили чогось, щоб я їх якось кудись дівав, тому ще в них є можливість зібрати себе в руки і пройти священним шляхом. Так от, за проходження цього священного шляху, в кінці кінців вони би розвинули колосально себе, розвинули би інших людей, і за таких умов надзвичайної розвинутості, фактично власної всепотенціальності, їм для того, щоб відповісти на питання о наявності вищих істот у Всесвіті, достатньо було би подивитись в дзеркало. А, бо, <laughs> якби, якщо вони би себе розвили до надзвичайних, в принципі, до максимальних людських потужностей, а далі і до надлюдських, за допомогою науки, за допомогою ведичних знань, які би я, звісно, надав за таких, за таких потреб, за істинних потреб, ну і всіми іншими способами, то в кінці кінців вже вони би самі були фактично Прометеями нинішньої епохи. Якщо ж вони зі свого колодязя пробують зрозуміти, чи є вищі істоти, це вкрай тупе заняття. Далі, спостерігаючи, що інші люди замість того, щоб обговорювати можливості того, як здійснювати священне служіння в даній реальності, також задумались за духовний світ, за те, а як там, а хто там, а що там. Я розумію, що таке якесь неосмислене, невмотивоване блукання думки не є чимось потрібним. Мабуть, для оптимальної діяльності, як в ім'я служіння, так і для власного розвитку, на практиці в свідомості має домінувати, в принципі, базовий агностицизм, тобто визнання, що ви, людські істоти, поки ви такі от людські істоти, ви все одно нічого не знаєте, як воно насправді. І все одно нічого і не зрозумієте, як воно насправді. Тому, в принципі, і пробувати смислу нема. Є смисл служити Всевишньому, служити рахманській традиції, робити те, що потрібне, те, в принципі, очевидність чого я вам розжовую і пояснюю і так, і сяк, і по-іншому, і паралельно з цим розвиватись. Осі X і ось Y, які визначають, власне, те, наскільки якісна є людина рахманської традиції, ну і взагалі, наскільки якісна є жива істота. Наскільки вона далека від черв'яка і близька до божественності чи навпаки. І базово, нащо там взагалі задумуватись за те, що ви не можете перевірити? На практиці ви знаєте, що ви не знаєте фактично навіть чому ті чи інші політичні лідери роблять так чи інакше. Тому що поки ви ковиряєтесь на городі, чи там в інших якихось своїх е, отаких от фактично мурахових справах, вони своєю думкою літають високо і бачать зверху і вас у вашому мурашнику, як ви цілий день там носите мішки, і всіх інших мурашок, які де копошаться і розуміють, в принципі, яка картина в цілому є з цих розкиданих мурашників. І окремо, може, вас, як окремо взяту мурашку, десь там вони і не бачать, бо, ну, слід визнати правду, з такої високої точки зору вас і не видно. Якщо ви не робите щось велике, вас все одно що і нема, і якби вас не було, в цьому світі не стало б гірше. Тому, ну, якщо ви продовжуєте існувати в такій от нікчемній стадії буття, то, в принципі, ваше світорозуміння і світорозуміння політиків, світорозуміння президентів, світорозуміння інших глобальних діячів, воно неспівставиме. Ще вище сягає думка філософів. Тому що політики, вони хоч і часто мають якісь вищі достовірні знання стосовно того, що відбувається тут на планеті в даний момент і в дану секунду, але в них нема ні ясної картини минулого, ні розуміння, куди йде майбутнє. Тому їх картина світу при всій своїй елітарності, при всьому-всьому-всьому, що в неї вкладається, вона все одно набагато мізерніша, ніж картина, яку мають філософи, священнослужителі, ну тобто рахмани в класичному глибинному смислі цього слова. І вам, щоб досягти такого рівня, можуть піти віки. Якщо первинно не бути до цього схильним, якщо прагнення цього досягти не є понад усе, якщо воно е, фактично не прописане в кожній е, якійсь піщинці, яка становить вашу сутність, е, і вас не тягне до цього постійно, ви не прагнете до цього постійно, ви не йдете до цього цілеспрямовано, а просто так вам стало цікаво, а як там в духовному світі? А чи існує Бог, а чи не існує? На вашому рівні насправді пофіг, існує Бог, не існує, існує духовний світ, не існує. Тому що якщо ви живете життям черв'яків, то ну, <laughs> нащо вам думати за духовний світ? Вам же в ресторані приносять меню не те, яке, наприклад, подається в якомусь далекому елітарному ресторані десь там в Парижі чи в Лондоні для англійського короля. Вам приносять, якщо ви зайшли в якусь обригалівку, забігалівку, вам приносять меню тої, власне, обригалівки, в яку ви зайшли. І в них, ну, ви можете зайти в неї і читати там, і думати про меню, яке там у когось десь колись. Питання тільки навіщо? Якщо вам практично воно не світить, не гріє, і взагалі, в принципі, чи навіть сам факт, чи існує той англійський король, чи існує той дорогий ресторан, чи існує те дороге меню, чи дійсно воно настільки хороше, і все інше, навіть для вас ці питання, вони взагалі не стоять і близько біля вас. Біля вас ота обригалівка, де ви там кинете двадцять гривень, вам якогось гівна в тарілку нальють, і вам треба ложечкою то посьорбати, гаряченьке ще подути треба, щоб зовсім е, отак от е, по-конченому. Може, гірчицею туди трохи ще нагадити, щоб дійсно вже гівно майбутнє було вже на себе схоже ще до закладання в пащу. От ваш, якби, вимір От, в принципі, ваш рівень, ваш, ваше те, де ви існуєте, якщо це так. Якщо це так порівнювати. Як показує приклад Зеленського, можна в одному житті дійти від е, просто людини, яка от просто вилупилась серед інших людей, до людини, яка створила свою кар'єру на протязі одного життя, на протязі фактично далеко не самого якогось сприятливішого періоду. А попри всі труднощі, Зеленський йшов до, власне, кар'єрних висот спочатку в цій отраслі, в якій він був, потім став президентом України, також завдяки тому, що народ, бачачи його взагалі життєвий шлях, вирішив йому довірити життєвий шлях країни. Це також доволі достойно і велично, як приклад. І коли сталися найважкіші випробування в усій сучасній історії України, подивіться, що було на часи якого-небудь Януковича. Януковичу дістались досягнення Ющенка, і, в принципі, він міг не сильно трудитись, і якби все одно щось би йому залишалось. Далі у інших президентів також, може, у Турчинова також дійсно був дуже важкий, важкі обставини його перебування при виконанні президентських обов'язків, але це все одно трохи не те, що впало на долю Зеленського. На долю Зеленського впало, по-перше, що Україна зіткнулася з ковідом і, в принципі, то не вимерла, в принципі, то не, не впала економіка. В важких умовах Україна впоралась. Можна сказати, що Зеленський впорався. Далі напав Путін. Всі західні лідери пропонували йому тікати. В принципі. І це було б вигідно всім ворогам України. Тому що Так, Україна виявилась би обезголовленою, і ворогам було би легше розказувати про те, що президент не президент, і Путін справжній лідер. Але виявилось навпаки. Виявилось, що Зеленський – це справжній президент, а от нікчемним клоуном-наркоманом, дебілом, потворою виявився якраз Путін. Він це всіми своїми діями проілюстрував. І е, біля кожної нікчемності Путіна можна прописати якесь достоїнство Зеленського. І е, Зеленського приймав англійський король е, майже на рівних. Такого рівня досягла людина поваги більшої, наприклад, ніж англійський король має до Дональда Трампа. Бо з Трампом він, може би, і поспілкувався вимушено, але е, ну, не з таким бажанням, не з такою щирістю, е, не з, е, власне, е, такою доброзичливістю і повагою, як е, це відбулося з нашим президентом. Е, І вже Зеленському є смисл думати, чим там годують королів, бо він вже спілкується з ними на рівних. Вам десь там в Обригалівці, Забігалівці про те й думати смислу нема. А духовний світ, він знаходиться набагато далі від усіх земних королів, від усієї цієї земної фігні. Тому за нього думати, це приблизно як на рівні якихось от таких незначних людей. Вони можуть знати, можуть не знати, чи є в Англії король. В принципі, вони можуть і не вірити, що в Англії є король. Вони можуть вважати це голограмою, матрицею, ще чимось. На рівні Зеленського є смисл знати, хто Англії король, тому що Зеленський йому позвоне і домовиться з ним про практичну взаємодію. Зеленський може <laughs> зайти просто в кабінет до Папи Римського і бути прийнятий набагато краще, ніж, ніж будь-який інший фактично лідер. Тобто йому практично всі висоти нинішньої світової політики відкриті.
І, як висловилась одна американка, що якби Зеленський вибирався на президенти Америки, вона би за нього проголосувала. Це при тому, що ніхто з українців не став би голосувати за Трампа, якби він у нас тут десь в О Пе Зе Же чи ще де-небудь завівся. Це рівень, це розмах, це грандіозність особистості. Тим, хто сидить і риється на городі, які взагалі настільки вже там одичали, що слухають путінську пропаганду про те, який Зеленський не такий, то їм щось там думати про те, як заходити в кабінет до Папи Римського, ну це взагалі, якби, <laughs> це навіть не підлягає вміняємому якомусь осуду, бо це вкрай тупо і безсмислено. Духовний світ – це набагато далі, тому нащо взагалі про нього думати, коли ви зараз знаходитеся в такому нікчемному стані. Я за те, щоби на практиці розуміти, що ви зараз знаходитесь в стані, в якому ви нічого не знаєте і нічого і не пізнаєте, поки ви в такому стані. Будь-яке, що вам здасться, що це знання, це буде маячнею і самооманою, і бредом, і нічим більше. Бо у вас, бо на, у вас нема знаряддя. На тому знарядді, що у вас є, ви не зможете це зрозуміти. Не можна на дерев'яних щотах вирахувати траєкторію місяця. Не можна. Не працює воно так. Не можна на дерев'яних щотах згенерувати нейромережу. Це як ви собі таке? Це уявити не можна, не те, що здійснити. А для тих, хто заглибилися в суперечку, чи є Бог, я їм в пояснення зробив пісню «Царство небесне тут на землі, не в містичній далині, це потенціал наш людський, духовно-інтелектуальний, міцний, ну і так далі». Це щоб їм пояснити, що їх задача працювати в реальності для утвердження Царства Небесного, знову ж таки в реальності, а не фантазувати про чорт зна що. Бо, якби, Навіть фантазії, наприклад, можна взяти тексти Ціолковського, які підпадають під поняття наукової фантастики. Його фантазії, вони були науково точними, тому що у нього були знання, щоби так згенерувати і скоригувати фантазію, щоб вона відповідала дійсності. Якщо би ви спробували собі згенерувати, як би ви, що би ви робили на місяці, чи там як би ви полетіли в космос, на чому? На картоплі? На пердежі котиків? Ну, тобто, ну про що взагалі мова? Тому треба не задумуватись про далеке, а розвиватися тут і зараз. Вдосконалюватися, використовувати кожен шанс, який є до розвитку, знаходити навіть ті, які нема, і все одно використовувати тут і зараз. Не надіючись ні на Бога, ні на чорта, ні на духовний світ, ні на що взагалі у цьому світі, крім на власну волю і власну рішучість досягти священної мети в утвердженні порядку.